Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували паперовий квадрат, бо якого казкового героя ми сьогодні будемо складати, Оленко?
Ми будемо сьогодні складати коника-стрибунця, героя книжки Юлії Драгун «Мереживо чудесних мрій». Коник врятував свою маму від хвороби.
Правильно, отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і згинаємо його спочатку по діагоналях. Позначаємо лінії. Один раз зігнули, другий раз згинаємо, розгинаємо. Тепер згинаємо навпіл з одного боку і з другого. Зараз складемо базову форму, яка називається квадрат. Бачите, і бокові кути згинаєте. Вийшла базова форма квадрат, бачите, подвійний навіть у нас квадрат. Тепер ми ці кути згинаємо до середньої лінії. Будемо робити базову форму, яка називається риба або ромбики у нас вийдуть всередині. З одного боку зігнули, перевертаєте, аналогічно з другого боку згинаєте два кути цих до середньої лінії. Вийшла така малята фігура. Тепер цю фігуру згинаємо вниз, дуже добре позначаємо лінії, розгинаємо. По цих позначених лініях складаємо ромбики. Бачите, в нас один вийшов ромбик, аналогічно беремо з другого боку. Складаємо наш ромбик ще один. Вийшла малята така фігура. Тепер ми ці кути будемо згинати навпіл до середньої лінії. Тут, де розрізані, бачите, ці кути, і згинаємо їх ще навпіл.
З одного боку зігнули і аналогічно з другого боку згинаємо ці кути до середньої лінії. Цей кут згинаємо теж вниз, тільки не повністю, а де закінчується цей кут. Тут робимо згин. Бачите, тепер згинаємо навпіл і робимо ноги нашому конику стрибунцеві. Спочатку згинаємо вгору цей кут, а потім вниз вигинаємо. Аналогічно з другого боку. Вгору і вниз. І в нас, малята, вийшов коник-стрибунець. Як тобі, Оленко, коник-стрибунець?
Який гарний у нас вийшов коник-стрибунець. Він мені дуже-дуже сподобався.
Гадаємо, малята, що й вам сподобався, і ви намалюєте своїх коників-стрибунців. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик від нашої передачі. Це книжечку.
А яку книжечку, Оленко? Хто автор?
Кни... Книжечку Юлії Драгун «Мереживо чудесних мрій».
Правильно, молодець. І, звичайно, в додачу ще книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, Припливуть до тебе небом навпрошки.